Час – це гроші. З метою його економії, а також покращення умов обслуговування мешканців Борисполя, 21 лютого на базі комунального підприємства житлового ремонтно-експлуатаційного управління було проведено семінар. Його основною ідеєю було донесення інформації до керівників різних сфер міста, після застосування якої на практиці має покращитися стан діловодства та організація звернення громадян. Ініціатором заходу виступила керуюча справами виконкому Людмила Передерей, яка перш ніж почати привітала усіх із Днем рідної мови. Інформація, винесена на семінар, була прикладом роботи ЖРЕУ, працівники якого не побоялися говорити про недоліки своєї діяльності, на тлі яких є очевидні покращення, згідно запропонованому на загал плану. Про це розповіла Людмила Передерей.
У нас десь на відсотків 50 зменшилася кількість людей, які ходять з скаргами. Це ось завдяки цим людям, які сьогодні в залі. Івану Миколайовичу, да? Представникам тепломережі, водоканалу. Тому що коли працюють відповідно служби, освітні, медичні, люди менше скаржаться. Якщо працюють ваші педагоги в закладі освітньому, то у вас немає скарг до директора. То, в принципі, це гарний показник.
Слово взяв начальник комунального підприємства ЖРЕУ Іван Хворостянка, в якому сконцентрував увагу на діяльності, що зазнала покращення після змін у тактиці роботи.
Менше їздило в центр, ходило і так далі. Максимально, якщо треба інформацію, людина приходить, зараз право кожного мешканця, ну це комунальне, особливо наші колеги, от з Володимиром Володимировичем, колегою ми, людина приходить, ми йому показуємо по будинку, по квартирі, що показує, скільки зроблено, що зроблено, скільки заплачено. Ну, абсолютно все це вимога по законодавчим документам і в першу чергу нас контролює населення.
Далі Іван Хворостянка представив команду, яка ввела присутніх у суть справи. Головне – дотримуватися норм чинного законодавства, уважність і вникнення в яке суттєво мінімізує час і фінанси. Марія Довгенко розкрила питання, що стосуються архівного відділу міської ради, називаючи конкретні статті. Вона розповіла про ведення діловодства, зберігання, опрацювання документів та архівної справи, а також заакцентувала увагу на речах, що робляться не самотужки, а групою осіб.
Повинен бути для того, щоб прослідкувати. Що таке експертна комісія? Це комісія, яка обов'язково повинна працювати на кожному підприємстві. Так як документи у вас утворюються архівні, я вже наголошувала про те, і рік документу, він вже архівний документ. І експертна комісія вирішує питання погодження номенклатур справ, погодження інструкцій з діловодства. Всі діловодні питання проходять через експертну комісію. Експертна комісія повинна бути призначена наказом керівника. Склад експертної комісії не менше 3 чоловік.
Засідати повинна не менше разу у рік.
На семінар було підготовлено так званий запитальник, що яскраво проілюстрував стан діловодства, архівної справи та установи на прикладі проведеної роботи перевірки на базі комунального підприємства «ЖРЕУ».
Обов'язково інструкція повинна бути затверджена керівником і обов'язково ні одного опису. Це вважається порушенням. Ні одного акту журнальна електронна карткова.
Він увібрав у себе вже опрацьовану інформацію, що може потребувати тлумачення для керівників міста Борисполя.
Знову ж таки, ми говоримо на сьогоднішній день.
Про основне, винесене у запитальник, розповіла організатор діловодства Леся Руденька.
Так. Зміст його я прочитала і я бачу його історію.
Наявність індивідуальної інструкції з діловодства, дата погодження з експертною комісією, архіву та затвердження керівником. Затверджена наказом директора від 25.12.12 року за номером 177. Текст відповідає типовій формі, включені всі необхідні розділи. Проведене навчання з вивчення інструкцій у підрозділах установи, знаходяться копії інструкцій в паперовому варіанті.
Бориспіль іде в ногу з часом, тому ідея створення електронного міста – не порожній звук.
Цей документ одного, цей другого, цей третього. Приходиш в установу, а знайти документ.
ЖРЕУ має власний сайт в інтернет-мережі, перегляд якого було запропоновано присутнім.
Періодично подаємо інформацію про роботу нашого фактично тарифи, графік
Для підприємства це перший етап оцифрування, переходу від паперового варіанта до електронного.
Стан формування справ у структурних підрозділах.
роботи всіх підрозділів і всіх підприємств.
Інженер Віталій Цівун розповів про покращення деяких аспектів роботи із появою сайту.
Період розрахунку тарифу для зручності, значить, між плановим відділом, службою головного інженера бухгалтерії, відділом кадрів та виробничо-технічним відділом була створена комп'ютерна мережа для обміну інформацією. Це щоб, ну, правильно нарахувати тариф там по всій сітці. І ця мережа дозволяла отримувати документообіг, доопрацьовувати його і остаточно формувати. Значить, ця система і лягла зараз в основу системи формування комп'ютерної мережі КП «ЖРЕУ».
Про алфавітний реєстр працівників розповіла інспектор з кадрів Валентина Шульга.
Раніше ми вели це в журнальній формі. Зараз мені дуже зручно. Я заношу, прийняла працівника, заношу сюди, записую посаду його, день народження, паспортні дані, адрес, номера наказів, дати прийому і автоматично враховується стаж роботи на підприємстві.
Ні одного опису.
Інформації багато не буває, але Людмила Передерей наголосила на трьох головних аспектах.
Це вважається порушенням. Ні одного акту
Мешканцю міста повинно бути комфортно в установі, де його мають зустріти з посмішкою на обличчі, пам'ятаючи про етичність у спілкуванні.
відрізняється від норм. Обов'язково допрацюйте, хто не допрацював, як стандарт 2003 року затверджений.
І відповідь на питання, з яким звернулася людина, повинна бути в термін.
Але
Також керуюча справами виконкому дала пораду стосовно проведення нарад у колективі.
І таку роботу треба робити періодично, щоб розуміти, що відбувається в вашому... Не треба проводити окремі наради. Ви збирайте щопонеділка, напевно, якісь наради, п'ятихвилинки. Приділіть одну-дві хвилини для того, щоб звернути увагу на питання організації звернень громадян. В протоколі зробіть відповідний запис. Цього буде достатньо, якщо у вас буде єдиний такий протокол.
ні одного опису.
Кожне правило має виключення, але його дотримання гарантує успіх.
Це вважається порушенням. Ні одного акту.
Проведений семінар став сміливим кроком вперед перед початком великої роботи для покращення умов не лише у вирішенні питань мешканців Борисполя, але і в колективах установ.
Значить, кожен відділ бере його, значить,
Картину ви зрозуміли, можемо продовжувати далі.
Тетяна Підгурська, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».
Давайте далі тоді по опитуванню.